Всім доброго дня. Ого, як вас багато, відчуваю себе пастором у церкві. Сьогодні ми з вами поговоримо про ринки. Ви бачите на екрані напис, назва нашої компанії, слово «ринки». Дуже часто криптани, які приходять на ринок, обмежуються вузьким поглядом лише на ринок цифрових активів. Але це неправильно, тому що ринки капіталу, грошовий ринок – це все варто розглядати у комплексі, тому що для вас крипта – це в більшості випадків те, з чим ви працюєте частіше за все, а для професійних інвестиційних менеджерів це лише одна зі складових альтернативних інвестицій. Саме тому ми розглядаємо у нашому аналітичному бюро, про яке я сьогодні розповім, чим ми взагалі займаємось. Ми розповідаємо людям про події, які відбуваються на ринках. Ми аналізуємо ці події в нашому аналітичному бюро. Ми консультуємо людей з питань А М Л, регуляції, е, скажімо так, підтвердження верифікації коштів у сфері ринків. І, звичайно, ми співпрацюємо з регулятором. Сьогодні був дуже цікавий виступ про регуляцію. Друга, друга частина мого виступу буде присвячена саме регуляції. А для мене, як для людини, яка аналізує ринки, дуже важливо розбудувати сильний ринок капіталу і ринок цифрових активів в Україні. Для цього ми не просто говоримо про ринки і дивимося на них, ми щось робимо. Це невеличкий спойлер, я тут сьогодні з невеличкою місією, і це буде у другій частині мого виступу. Також ми робимо дуже цікаві пізнавальні підкасти на YouTube, дехто з вас сьогодні вже підійшов, за них подякував, дякую вам за перегляди, де ми запрошуємо профільних експертів з індустрії і ставимо їм питання про ринки, в тому числі про ринки цифрових активів. Ну і ми навчаємо молодь, тому що будуть майбутнє нашої держави за новим поколінням. І сьогодні про усе це ми поговоримо. Але спершу, в рамках своєї теми про цифрові активи і ринки капіталу у поточному діловому циклі, я скажу, що ми робимо великий фокус при роботі з ринками на фази ділового циклу, монетарну політику, макропоказники і так далі. І ви спитаєте, що ти забув на конференції про крипту? Де ти, а де криптани? Спробую відповісти на це питання протягом наступних п'ятнадцяти хвилин. Але перш ніж відповідати, поставлю питання вам в контексті цієї теми. Чому криптани почали звертати увагу на монетарну політику, макропоказники і фази ділового циклу? Нащо воно вам?
п'ятнадцять тридцять публікація сі пі ай чи двадцять нуль нуль виступ Джерома Пауелла. Ви сидите і кажете: Господи, дай Боже нормальні показники, аби мої двісті солан полетіли у космос. Так? Ну, є такі люди. І ще три-чотири роки тому ви навіть не знали Джерома Пауелла в обличчя. Сьогодні ви всі на нього молитесь. Чому це відбувається? Хтось дасть відповідь на питання? Хтось з перших рядів. Чи слідкуєте ви за цим і чи впливає це на крипторинок? Давайте. Волатильність збільшується? Так. А чи бачите ви кореляцію між ринком капіталів, між ринком акціонерного капіталу, Equity Capital Markets і крипторинком? Кореляція, якщо ми кажемо про коефіцієнт кореляції Пірсона, вона спостерігається, так? Але чи завжди на публікації певних новин чи показників ви отримуєте однаковий імпульс для криптоактивів і для класичних фінансових ринків? Не завжди. Чому так відбувається? Тому що є певні наративи, які утворюються на ринках, за якими варто спостерігати, але які йдуть поза фокусом, тобто залишаються поза фокусом уваги криптонів. І це велика помилка. І про це ми сьогодні поговоримо. Наступне питання, яке хочу поставити, це чи є невизначеність на ринках капіталу і грошовому ринку тим, що ми називаємо міграцією капіталу у сектор альтернативних інвестицій? Ми в нашому аналітичному бюро розглядаємо цю фазу ділового циклу як нестандартну. Чому? Класичний бізнес-цикл із стимулюванням і сповільненням економіки триває десь, ну, вісім-десять років. В поточному діловому циклі це все трапилось значно швидше, це прискорилось через те, що у двадцятому році через відомі вам обставини із епідемією ми отримали рекордний приріст у грошовій масі в агрегаті ем два на двадцять чотири відсотки протягом року. Тобто, ви пам'ятаєте ось ці ковідні гроші, ми завалили ринок грошима. Як це відобразилось на крипті? Ви усі стали мегабагатіями. Дехто з вас став, дехто, хто поліз на деривативи, можливо, ні. Але, тим не менш, у цьому циклі і на фондовому ринку, і на ринку цифрових активів був булран. Чому так відбувається? Йде переоцінка вартості капіталу, наявного капіталу, на наявну грошову масу. Сьогодні у нас постає перед нами питання, чи є сьогодні, ось вісімнадцятого вересня у нас було засідання еф ер ес, за яким чомусь, за, на, ну, скажімо, за незрозумілими мені причинами роблять фокус криптони.
Вони сидять і думають, яка буде ставка? Її зменшать на двадцять п'ять базисних пунктів чи на п'ятдесят базисних пунктів. І якщо зараз ви не розумієте, про що йде мова, ви ще просто не так сильно вникли ось в, в ці ринки, в, цей, в цю двіжуху цю. Тому що зараз навіть найменший криптан, у якого на рахунку там лежить три монетки, він буде спостерігати, що буде з ринками, і його новинну стрічку, яку ми доносимо до людей як цінність, формує в тому числі рішення у сфері монетарної політики. Тепер від фази ділового циклу перейду до того, про що безпосередньо мій виступ. Хтось чув новину про те, що Уоррен Баффет тримає на своїх рахунках, на рахунках Berkshire Hathaway, більше казначейських векселів, тобто короткострокових облігацій, аніж сама еф ер ес, Федеральна резервна система. Чому це відбувається? На ринках капіталу є невизначеність. Що буде з ринками? Чи буде м'яка посадка, soft landing, чи буде новий bull run, чи буде рецесія? Є багато аргументів, але аргументи про рецесію типу спреду між дохідностями облігацій, виходу з цього спреду, аргумент правило Сама і так далі, які наповнюють стрічку, в тому числі криптонів, на мій подив, вони сьогодні кажуть нам про одне, що рецесія неминуча. Тим не менш, не можна застосовувати ці правила, які до цього відпрацювали дев'ять рецесій підряд, до цього ділового циклу. Чому? Те, що мало статися за вісім-десять років, сталося фактично за три з половиною-чотири роки. Тобто ми дуже швидко завалили ринок грошима, і я кажу і про ринок капіталів, і про грошовий ринок, про Yellen Pivot, і про крипторинок, тому що він також отримав приток ліквідності з цих ринків і переток капіталів. Але основна теза – це те, що ми дуже-дуже швидко прискорили приток капіталів у ринок, і в тому числі на ринок альтернативних інвестицій. Що я маю на увазі під альтернативними інвестиціями для тих, хто зараз не розуміє, про що я кажу? Подивіться на рішення еф ер ес від вісімнадцятого вересня і на графік Vanguard Real Estate і ті еф. Це фонд, це біржовий фонд, який має у своєму портфелі фонди нерухомості. Prologis, Simon Property Group, Realty Income і так далі. Для криптонів зараз багато незрозумілих слів, я розумію. Але я тут для того, аби привідкрити завісу до того, на що ще треба дивитись, окрім там новин у Crypto Headlines там якихось чи так далі. До речі, у нас портал інформаційний є. Не читайте русняві пабліки, підписуйтесь, отримуйте якісний український контент, новини про ринки всередині дня, п'ятдесят плюс новин кожного дня. Увесь Твіттер в одному місці до ваших послуг.
А, про що хотів би далі розповісти? Ось у нас є ось ця вся грошова маса, яка має кудись мігрувати. І є інвестор, який дивиться. Зі зниженням ставки в цьому діловому циклі ми отримуємо зниження вартості капіталу, вартості акціонерного капіталу, cost of equity. Що це означає? У кожну дохідність всередині ринку, в тому числі в акції, закладена е, певна складова. Це премія за інфляцію, тобто, звісно, перекрити інфляцію, і це реальний заробіток. Е, для облігації це там інфляція плюс реальний заробіток, як для безризикового активу. Для акції це ще премія за ризик. І от коли у нас падає дохідність облігації, потенційно очікувана дохідність акцій також може падати. Це називається падіння вартості акціонерного капіталу. В цьому випадку такою надійною гаванню для капіталів можуть ставати частково грошовий ринок. Це кеш-інвестиції, коли ви вкладаєте долари і впродовж там десяти, двадцяти, тридцяти там, днів, п'ятдесяти днів до дев'яноста днів зазвичай на грошовому ринку короткостроковими облігаціями отримуєте певний відсоток доходу. А грошовий ринок увібрав у себе за останні півтора-два роки рекордну кількість коштів. І ці кошти рано чи пізно за м'якої посадки, за нормальної ситуації в макроекономіці мають кудись бути направлені. Але е, не можна сказати про те, що отак от класнув пальцем, прийняв рішення про зменшення умовної ставки, і в цей момент ринок наситився грошима. Ні. У діловому циклі це шість, дев'ять, дванадцять місяців, тобто це якийсь період часу. І протягом цього періоду часу на ринках панує невизначеність. І в тому числі це може відображатися на відток ринку, на відток капіталу із фондового ринку. І тут рішення може бути частково і, скажімо так, певний проміжок часу сектор альтернативних інвестицій. Золото, фонди нерухомості, ми їх також аналізуємо, розповідаємо. У нас, до речі, на YouTube-каналі скоро вийде дуже цікавий подкаст про е, український, українську рейд-компанію «Інжур». Підписуйтесь, аби не пропустити. Е, і ось ці от інвестиції альтернативні, одною зі складових цих інвестицій також є крипта. Але е, не вважайте, що це уся крипта. Дуже, дуже помилково вважати, що це уся крипта. Сьогодні вже деякі спікери згадували про ефект adoption у крипти і прийняття спотових біткоін і ті еф. Стосовно біткоін і ті еф, ми є bullish в нашому ком'юніті. Стосовно ефір і ті еф, не сказав би, що bullish. Стосовно наступних і ті еф потенційно, які можуть виникнути на товари, зовсім не bullish. Тобто дивіться на те, як цей товар потрібен ринку, в першу чергу ринку капіталів. Фактично сьогодні на тому ж самому порталі, за яким ви слідкуєте, різні портали, де ви дивитесь на притоки, перетоки капіталу у спотові і ті еф на крипту, на біткоін, на ефір. Ви можете побачити цю закономірність і ось ту кореляцію, про яку ми з вами згадали на початку. Але рано чи пізно увесь капітал, який осів у грошовому ринку, так, може потенційно мігрувати в альтернативні інвестиції. Чи буде це золото, нерухомість чи крипта? Який аргумент у інвестора? В першу чергу, той фактор, який ми з вами згадали на початку. Регуляція. Сьогодні була дуже цікава панельна дискусія. Я дуже дякую Петру, який вже розповів вам ось цю базу про те, як працюватиме ринок з тридцятого грудня. Але це не обмежується правилами, про які ви почули. Для криптанів, зокрема. Тому що я тут для того, аби анонсувати розбудову українського ринку цифрових активів. Говорити про ринок прикольно, але треба щось робити. І ми стали генеральним партнером Національної комісії з цінних паперів та фондових ринків. І разом із BEPS Space, дуже-дуже професійна команда, будемо долучені до спецпроєкту, він називається Crypto Workshop. Для чого він існує? Я, в принципі, тут задля того, аби запросити вас долучитися до цих робочих груп. Сьогодні в Україні за відсутності розвинутого ринку капіталів, за відсутності розвинутого ринку цифрових активів, ринок є пустим. І кожен сьогодні намагається сказати про те, що ринку не вистачає цього, іншого. І в цьому випадку криптани дуже сильно розраховують на децентралізацію, анонімність і те, що їх це не буде стосуватися. Дуже популярні наразі, там, наприклад, застосунки необанкінгу якогось, за яким ви ділитесь своїм ер ен о ка пе пе із провайдером, а вони відкривають для вас банківський рахунок десь у Грузії, Естонії, там, Литві і так далі. Усі ці країни є сторонами угоди, яка називається ем сі ей сі ар ес. І це підлягає податковому обміну. З двадцять п'ятого двадцять шостого року це стане дуже серйозною штукою, тому будьте обережні з походженням власних капіталів. І в цьому випадку, що нам залишається робити? Сподіватися на те, що з'явиться нормальний, прозорий ринок з нормальними провайдерами, які будуть надавати нормальні послуги. А найголовніше, аби усі грали за однаковими правилами. Ви ж усі хочете, аби, якщо правила застосовуються до мене, певні обмеження, певні перестороги, вони застосовувались і до мого сусіда. Інакше це несправедливо. Для цього повинні бути зрозумілі правила гри, за якими грає ринок. І це друга частина мого виступу. Я хочу запросити тих з вас, у кого є власні напрацювання чи бачення стосовно того, як ви можете допомогти регулятору створити ринок цифрових активів в Україні, поділитись своїм баченням щодо імплементації положень європейського і світового законодавства в українське. Що я маю на увазі під європейським світовим законодавством? Це МіКа, яку згадували, це ті еф ер, тобто Простими словами, це коли ви будете з одного кастодіальної, кастодіального гаманця відправляти на інший кастодіальний гаманець, е, який є, який надається вам провайдером з віртуальних активів, ви будете звітувати, що це за кошти, звідки ви їх отримали, кому ви переказуєте кошти і навіщо. Головне питання для криптонів, я ж тут не для того, аби вас полякати, чи зможу я і надалі працювати з неверифікованими учасниками ринку, з якоюсь компанією з Кюрасао, чи Багамських островів, чи Кайманів і так далі. Зможете. Спіть спокійно. Друге питання. Чи будуть ваші капітали захищені і чи будете захищені ви як вкладник, інвестор і користувач? Ні, не спіть спокійно. Саме тому варто розбудовувати ринок, на якому будуть надійні постачальники послуг, які будуть підпорядковуватись регулятору. І дуже часто ми чуємо таку претензію, що ніхто не хоче нічого робити. Регулятор не хоче, держава не хоче, мені хтось зобов'язаний і так далі. Згадав сьогодні пана Андрія Журжія, на днях ми з ним записали дуже цікаву розмову для нашого каналу на YouTube. Він сказав фразу, що з дві тисячі дванадцятого року інститути спільного інвестування були доступні в Україні і створення фондів нерухомості, які процвітали вже в іноземних юрисдикціях, також були доступні. десять років цього ніхто не робив. Я зробив це у двадцять другому році. Чому? Е, були перепони, так, але я пішов і зробив це. Ось ці всі криптоконференції, на яких я, я не знаю, напевно, ніколи б не з'явився, якби не е, анонс ось цієї прекрасної події, тому що я від крипти людина дуже далека, я працюю більше з ринком капіталів і грошовим ринком і так далі. Але ось ці всі криптоконференції мають на меті створити що? Ком'юніті. Ви сьогодні юзери, колись, можливо, ви станете консультантами, адже ви експерти і вивчаєте цей ринок, досліджуєте, а потім, можливо, ви станете провайдерами. Що я маю на увазі під провайдерами? Провайдери послуг цифрових, цифрових активів – це не лише гаманці і біржі. Це може бути і ви. Обмін. Я впевнений, в залі є хтось, хто сьогодні займається пі ту пі і дякую тому, що є айбан. Але рано чи пізно трансфери коштів у крипті в обмін на фіатні кошти і ось цей міст, він буде врегульований. Лише юридичні особи, які мають апрув, ліцензію, авторизацію від регулятора, в європейському випадку це ліцензія, в нашому авторизація, задля того, аби надавати такі послуги на ринку. Ось у ці всі моменти консультації з віртуальних активів, Послуги обміну віртуальних активів на фіатні активи. Це все є послугами, які підпорядкуватимуться регулятору. Задля того, аби сьогодні зрозуміти, як можна створити бізнес на цьому, як можна взаємодіяти з цим, користуватися з цим, варто прийняти у цьому участь. Тому, якщо ви бажаєте долучитись до такого проєкту, і для вас крипта – це не просто прийти на конференцію когось послухати, ми запрошуємо вас як генеральний партнер стати нашим партнером. Якщо ви бажаєте дізнаватись більше про ринки, про все, що я, що я сьогодні згадав, про ринки капіталів, грошовий ринок, ринок цифрових активів, є наш інформаційний портал. Якщо ви бажаєте долучитись до робочих груп разом із нашим регулятором і створювати дійсно ринок цифрових активів, будь ласка, є криптоворкшоп. Основний меседж мого виступу, дуже складно це все вмістити там в уявні п'ятнадцять хвилин, але основний меседж такий. Попри те, що ви сьогодні працюєте на ринку цифрових активів, вивчайте усі інші ринки. І починайте з того, що вивчення ринку має базуватися на фундаменті того, що що таке гроші, що таке діловий цикл, які його фази, від чого фактично залежить ваш заробіток. Чому в двадцятому році ви заробили, далі там в двадцять першому році ви втрачали, чому зараз ви заробляєте. Я не дарма поставив питання на початку, що існує певна так звана кореляція, так, цих фаз із фондовим ринком. І для того, аби розуміти, що на вас очікує, на ваші гаманці, на ваші там угоди на деривативах, на біржах, на ваші активи, які ви там зберігаєте вже роками, тому що ви ходлери і Diamond Hands, що на вас очікує, варто розуміти не просто через призму, хто що заявив у крипті. Я впевнений, що є деякі з вас, хто читає крипто-твіттер вже роками і так і не може зрозуміти, коли все піде вверх, коли все піде вниз, і вже відчаявся стосовно того, чи є взагалі фундаментал на цьому ринку. Фундаментал є, але цей фундаментал поза цим ринком. Тому беріть фокус уваги ширший і спостерігайте за іншими ринками і факторами ціноутворення на цих ринках задля того, аби бути в фокусі. Дякую всім.